Тролейбусна лінія до Масанів таки буде з 11 по 14 червня на перехресті проспекту Миру з вулицею Козацькою та Героїв Чорнобиля перекриють рух транспорту. А все через встановлення спеціального обладнання контактної тролейбусної лінії. Тож маршрут громадського транспорту зазнає змін. Транспортники наголошують, схему об'їзду сформували так, щоб змінені маршрути все-таки охопили максимальну кількість зупинок, до яких звикли пасажири. Зупинки Бойова, Героїв Чорнобиля, 11-та школа, комерційний технікум 4 дні зовсім не побачать автотранспорту. Рух тролейбусів цим перехрестям і зовсім буде технічно неможливий, тож з 11 червня до закінчення монтажу мережі рогатики не їздитимуть. Орієнтовно 2 тижні. Результатом будівельних робіт має стати запровадження в Чернігові нового тролейбусного маршруту номер 11, який проходитиме по вулиці Козацькій, колишній 50 років ВЛКСМ.